Дивні відчуття. Автоматично виконуєш щодня роботу. Часом знаходиш у ній кілька перлів, що тебе інтригують і урізнобарвлюють життя. Та немає вогника, щоб тебе запалив. Може, це наслідки спеки, від якої плавляться мізки. Намагаєшся відщипнути шматок щастя від телефонного дзвінка та приватних розмов з рідними людьми. Усвідомлюєш, що у тебе їх не так і багато. Можна порахувати на пальцях однієї руки. А більше й не треба. Мовчки кажеш собі і відмовляєшся від чергової чашки кави зі знайомими. Відштовхуєш від себе навколишній світ. Він не завжди справедливий, не завжди кольоровий і не завжди добре пахне. Та все ж ти тут. Вернутися у лоно матері не дозволяє 42-й розмір твоєї ноги. Диктувати близьку тобі XVIII століття моду теж не під силу. Залишається їхати у метро з опущеною головою, читаючи чергову книгу про життя українців або високі матерії. Куди йдеш, поки не знаєш, та є багато навколо людей, що гріють навіть на відстані, просто йдеш поряд з ними. Часом не розумієш, навіщо купуєш собі взуття на розмір менше, або навіщо ходити на пари з англійської, коли замість лекції 70-літня викладачка розповідає про своє життя одне й те саме по кілька разів на пару. Правила соціуму ніколи-ніколи тобі не пояснять, чому не можна колупатися в носі на людях, коли це успішно роблять безліч депутатів у Верховній Раді. Правила соціуму роблять тебе аутсайдером його гри, якщо ти інакодумець. Стаєш відлюдником, самітником, бо тебе багато чого не влаштовує. Мрієш про життя у лісі та дитя цивілізації кричить у тобі протестом. Вічна боротьба. Хто ж переможе?